Я хочу почати зі слів про те, що в цьому залі зібралася найбільш фахова, досвідчена і професійна команда в нашому місті, команда управлінців, яка була сформована Владиславом Атрошенко сім з половиною років тому і гідно виконувала свої функції перед нашими виборцями, перед містом протягом цього часу і готова, в принципі, робити це і надалі. Всім відомо, що вже є юридичний факт. Президент підписав указ про створення в Чернігові міської військової адміністрації. Цей факт, він юридично відбувся. Як цим жити далі, думаю, день-два ми побачимо. Дуже багато запитань у керівників щодо наших дій. Ну і головне запитання у людей, навіщо це було робити, да? Питання логічне, хоча з одного боку, звичайно, президент у військовий час має абсолютне право обмежувати певні права громади і обраної ними сформованої влади, місцевого самоврядування, але ж з іншого боку, ви всі знаєте ситуацію, і вся Україна знає ситуацію, що попри рішення Яворівського і Львівського апеляційного судів, які я вважаю абсолютно несправедливими, ці рішення, але попри ці рішення в Чернігові працювала місцева влада, всі функції, які покладені на нас законодавством, виконувалися, є виконуючі обов'язки згідно законодавства, згідно закону про місцеве самоврядування, ніяких проблем з цим не було. У нас відбулася сесія міської ради, на якій були присутні тридцять три із сорока двох депутатів, які обрані, тобто набагато більше, ніж е, кворум. У нас працює виконавчий комітет, працюють всі органи влади. У нас більше того ухвалений бюджет, ухвалені всі програми е, на дві тисячі двадцять третій рік, як сесію, так і виконкомом, соціальні програми тощо. А головне, я повторюся, що є команда людей, які досвідчені, фахові, з налагодженою комунікацією на своїх місцях е, працюють і готові надалі працювати. Міський голова, ви пам'ятаєте, другого лютого зібрав в цьому залі колектив і дав дуже простий меседж, е, короткий і зрозумілий, що ми маємо продовжувати працювати, ніяких демаршів, маємо доросло сприймати це рішення. І головна задача – показати виборцям, показати чернігівцям, що ну, ми продовжуємо працювати, нічого не сталося, головна наша відповідальність – це перед людьми. Тобто, ну, ми, в принципі, і цим займалися і були на це готові. Якщо в березні, коли над нашими головами тут літали бомби і місто жило в досить специфічних дійсно умовах, ми якось вистояли без військової адміністрації в місті, то ну, зараз її запровадження точно виникає дуже-дуже велике запитання. Якщо в березні Чернігів був в оточенні і завдяки Збройним силам України і стійкості наших містян ми цю навалу відбили і, в принципі, таким чином ми захистили з нашого напрямку столицю, що було дуже важливо. Це було враховано і Міський голова отримав орден, і місто отримало статус місто-герой, але з того часу багато чого змінилося в країні. До речі, влітку, коли тільки почалися розмови про створення в місті військової адміністрації, з'явилася така інформація, міський голова записав публічне звернення. Після того я зареєстрував петицію, ми всі її спільно підтримували, і двадцять п'ять тисяч голосів ми досить швидко за неї зібрали під зверненням про те, що Чернігову не потрібно запроваджувати військову адміністрацію. Більше того, в грудні місяці соціологічна група «Рейтинг» проводила в нашому місті соціологічне опитування. Згідно з його результатами, вісімнадцять відсотків лише висловилося за ідею запровадження, якщо я не помиляюся, шістдесят три відсотки висловилося проти. Тому жодних сумнівів, що підстав за запровадження в місті військової адміністрації, пов'язаних з тим, що ми, як команда міської влади, не виконуємо якісь покладені законом на наші функції, таких підстав, очевидно, не було. Але рішення прийнято, нам його виконувати. З іншого боку, давайте подивимося, є місто Запоріжжя. В Запоріжжі міський голова склав повноваження достроково ще в вересні, здається, дві тисячі двадцять першого року. Місто знаходиться недалеко від лінії фронту, три чверті області, там, чи трошки менше, перебуває в тимчасовій окупації, при цьому нормально працює без військової адміністрації. Є приклад Прилук. В місті не функціонує місцева влада, немає бюджету ухваленого, не збирається сесія вже там декілька років. Міська голова сама звертається, запровадьте у нас міську адміністрацію, цього не відбувається. Тому я вважаю, що абсолютно адекватне запитання у мешканців міста, яке я багато разів чув, чому і навіщо це робиться. У всіх є запитання, як далі. Сам факт цього указу не зупиняє наші, там, скажімо так, функції і повноваження. Це перше питання. Друге питання, процес створення адміністрації, він займе кілька днів, там, чи, ну, подивимося, це від нас не залежить, як мінімум кілька днів, тому що має бути ще призначений керівник, має вийти другий указ з прізвищем цього керівника. До цього моменту ми всі на своїх місцях повинні перед нашими виборцями, нашими громадянами один одному максимально якісно виконувати свої функції. Це наша відповідальність. Хоча ми розуміємо, що це там тимчасово е, в такому форматі, але ми маємо це робити, ми відповідаємо перед, перед людьми. Тому кілька днів, умовно, ми чекаємо цього рішення. А коли е, буде керівник, я думаю, що відбудеться якесь спілкування, він, мабуть, озвучить своє бачення роботи, чи це зробить обласна військова адміністрація, чи вже призначений президентом керівник міської адміністрації. Ми поспілкуємося і, враховуючи наш досвід, ми готові конструктивно, абсолютно в робочий спосіб з нашого боку передати Досвід, повноваження для того, щоб в першу чергу не постраждало місто. Для мене дуже важливо, щоб попри рішення президента про запровадження в місті Чернігові міської військової адміністрації, місто продовжувало працювати критична інфраструктура, продовжувалося відновлення міста, яке ми започаткували в двадцять другому році, і дуже багато робіт було зроблено в усіх сферах, і водопостачання, і теплопостачання, і школи, і зруйновані будинки, садочки за минулий рік, надзвичайно, і лікарні. Надзвичайно велика робота була проведена, але ще багато її попереду. Головне, щоб ця робота продовжувалася. Головне, щоб соціальні програми, які ми прийняли на сесіях міської ради, на виконавчому комітеті по підтримці людей, які постраждали, по заміні вікон, по виплаті матеріальної допомоги родинам загиблих, по виплаті матеріальних допомоги власникам приватних будинків, які зруйновані, там, дитяче харчування в школах, там, і так далі, і так далі. Всі ці пільгові програми, соціальні програми повинні працювати, місто повинно відновлюватися. Головне, щоб в результаті цього рішення не постраждали чернігівці, тому що мова йде не про нас, і мова йде не про якусь кількість там працівників мерії, а мова йде все-таки про трьохсоттисячне місто. сто відсотків нам не соромно за ту роботу, яку ми робили сім з половиною років перед мешканцями міста. Попри все, попри все, Чернігів готовий підставляти плече і Збройним силам, і те, що від нас буде потрібно по забезпеченні обороноздатності міста, і ми багато чого зробили в цьому напрямку, і військово-політичному йому керівництву, там які задачі до нас були, ми все виконували і готові це виконувати. Тому я думаю, що все буде добре. Головне – це перемога України і закінчення війни на наших умовах, а після цього, коли повернеться вже нормальне мирне життя, нам буде що сказати, що пояснити. Я думаю, що чернігівці, вони чудово розуміють, що відбувається, чому це відбувається. Я повторюся, головне, щоб через це рішення не страждали прості люди, мешканці нашого міста.